Вона стала справжнім символом Різдва. Вона лунала у стінах кращих концертних залів світу. Це популярна різдвяна композиція «Щедрик». Всього чотири ноти, які об'єднали світ від північного до південного полюсів, і які чула чи не кожна людина. В основі цього шедевру прадавня українська новорічна щедрівка. Утім, не всі знають, хто приніс різдвяній пісні таку славу. Саме український композитор, педагог і фольклорист Микола Леонтович створив її хорову обробку. У 1920 році «Щедрик» зривав овації у великої аудиторії. А уже через рік сам Микола Леонтович став заручником радянських спецслужб. У 1921 році українського діяча було убито. Його смерть довго оточували фальшиві версії. Лише після розпаду СРСР стало відомо – це було зумисне вбивство. Адже своїм мистецтвом Леонтович будував українську ідентичність. Постать композитора увійшла в історію культури нашого народу. Так у Прилуках було створено філію музичного товариства імені Леонтовича, а згодом йому присвятили одну із центральних вулиць нашого міста. Та назву на честь Миколи Леонтовича вона отримала лише у 2023 році. До того міська артерія майже століття носила ім'я російського поета Олександра Пушкіна. А іще раніше, понад 200 років тому, вулиця мала зовсім інше найменування. Але про все по порядку. Деталі минулого розкриваємо з директоркою Прилуцького краєзнавчого музею Тетяною Зоць. За словами фахівчині, вулицю було прокладено ще на початку 19 століття. Міська артерія входила до первинної структури Прилук. Про це свідчить генеральний план забудови міста 1802 року. Історична магістраль завдовжки майже 2,5 кілометри простягається через мікрорайон Броварки. Свій початок вона бере від річки Удай. Саме тут колись розташовувалися міські купальні, улюблені місця для відпочинку городян. Серед архітектурного обличчя сучасної вулиці вирізняється частина будівлі колишньої винної монополії. У минулому вона мала особливу цінність – глибокі просторі підвали. Завдяки їм вулиця і отримала першу назву – Підвальна. До речі, у свій час це було одне з найпотужніших підприємств міста.
Воно розкинулося вздовж чи не всієї вулиці.
У 1895 році на пустирі поблизу Ярмаркової площі був побудований великий очисний склад. Вздовж цілої вулиці міста розміщувався головний корпус. Це було таке одноповерхове цегляна будівля. І по центру приміщення було з мезоніном, яке, до речі, збереглося і до наших днів. А поруч здіймалася велика труба, її було понад 30 метрів, і з неї весь час йшов дим з специфічним ароматом. А також на території винної монополії знаходилися інші приміщення. Це, зокрема, і цегляний льодяник, і житлові будинки із квартирами, і колодязь. Вся ця, скажімо так, промислова організація була на вулиці Київській відокремлена цегляною високою огорожею. Слід зазначити, що продукцію для винної монополії доставляли із гуральні, зокрема із Срібного. А вже в роки Першої світової війни спиртзавод не працював, винна монополія не працювала. В його приміщеннях розміщувався лазарет для поранених бійців. А вже після революції, більшовицького перевороту початку ХХ століття, ми знаємо, все-таки випускався ще спирт, але суто для медичних потреб. Ну, а згодом взагалі припинився.
За переписами 1900 року на тодішній вулиці Підвальній налічувалося 24 володіння та 23 житлові будинки. Окрім старої винної монополії, історичний шлях зберігає ще кілька архітектурних перлин. Їхні фасади і досі нагадують про часи, коли тут вирувало промислове та ремісниче життя.
На вулиці збереглися пам'ятки народної архітектури, це будинки кінця 19-го, початку 20-го століття, зокрема, колишня тютюнова фабрика Розенберга. Це будинки номер 62, А, Б і В до цього часу. Ми і зараз можемо побачити на одному із будинку рік побудови 1901. А ось на перехресті з вулицею Соборною розташовувалися, зокрема, особняк і взуттєва крамниця заможного прилуцького купця і фабриканта Кузьми Яковенка. До речі, слід зазначити, що в нього магазин був не лише у Прилуках, але ще й був у Києві і будинок, і декілька магазинів.
Із плином часу вулиця Підвальна зазнала змін. Радянська епоха внесла свої корективи у назву міської артерії. 1938 рік. Магістраль перейменували. Вона носила ім'я Олександра Пушкіна. На зламі століть Україна вирвалася з імперських обіймів, почала повертати власну спадщину. Так, у період дерусифікації вулицю ознаменували на честь геніального композитора українського Баха Миколи Леонтовича.